Боже. Боже, Володя, ти що, плачеш?
Мужики не плачуть,
Ні, ну то ясно, а ти чого?
бо я вже не мужик.
Що таке?
Дай мені води.
Стаканчик?
Тазик.
Тазик напитися?
Сісти.
Боже, тебе щось болить?
Пече.
А я казала не перчити так пельмені, казала? Бо пельмені перчені печуть два рази. Перший раз, коли їсиш, а другий раз, коли...
Та які пельмені, який перець, ти що?
Що?
Оль, <coughs> я просто зробив депіляцію.
Боже, де?
Там.
Там! То що, виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема?
Та як то нема? Як то нема? Та є? Є, але дуже все дивне.
Яке?
Ти тако уяви собі тако, пустиня, пустиня. А посеред пустині дерево і два валуни.
Як на
Слухай, може, гілочка і два камінчика? Валуни де там взялися?
Ти, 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 ти взагалі за кого? За... Ти взагалі знаєш, що таке жнива?
Ну так. Це коли косять пшеницю, лишається стерня?
А ти уяви, що ще й стерню з корінцями повиривали.
В- Володя, а, а може треба було лазером попробувати?
Ти чисто дурна, чи що?
Що?
Ти лазером? Ти що, кажеш мені, лазером піську відстрілили, чи що? Лазером то «Зв'язні воїни», ти трошки фільми дивився.
Ну все.
Ти фільми, ти, ти то космос, ти.
Все, не кричи, сусіди почують, все. Давай розказуй. Прийшов туди, значить, і що?
Прийшов туди, вони кажуть, знімайте трусики.
Ну.
А в мене ж не трусики. В мене ж труси. Сімейні. Символ сім'ї. Жінка подарувала. Бабів відлякувати.
Ну, Володь, ну, але ти зняв?
Та зняв.
І що, і не встидався?
Та не встидався, бо в мене куртка по коліна.
Чуєш? А, а коли зняв куртку?
Олька, Олька, я би тако краще раз в місяць на дві секунди в вогонь заходив, тако шш, і горів.
Що?
Ніж я мав горіти зі встиду перед тими, тими дівчатами, тими жіночками. Ти, ну, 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 ти...
Ну, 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 ну от що ти зараз починаєш? Ну, зроби, все нормально. Мужики теж таке роблять. Це, це абсолютно нормально.
Олька!
Що?
Олька, ми українці. Ми українці. У нас в Карпатах сосни мають рости. Пшениця на полях, ячмінь, кукуруза, ріпак, травичка, всюди має рости травичка, всюди травичка. Нам чужа пустиня, Оля.
То